Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять три мільйони триста тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот десять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста двадцять перший розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! дев'ятнадцять, тридцять дев'ять, два, тридцять три, двадцять дев'ять, двадцять два. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі п'ятсот тридцять дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони двісті п'ятдесят сім тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. двадцять дев'ять, сорок п'ять, сорок три, двадцять три, дев'ятнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста сімдесят перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
тридцять сім, двадцять сім, п'ятнадцять, дев'ять, двадцять, п'ятдесят вісім, один, чотири, шістдесят дев'ять, сімдесят, сім, сорок один, сімдесят один, двадцять шість, сімдесят три, п'ятдесят два, три, тридцять чотири, сорок сім, п'ятдесят три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч триста двадцять четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. два, шість, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, шість, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!